Добре, скажіть, будь ласка, в цілому пару слів, як вам взагалі навчання? Що ви можете сказати? От, Юлія, ви вже були там на декількох навчань. От я, якщо ви скажете по матеріалу, який ви слухаєте, по зворотньому зв'язку нашому, по всьому всьому, розкажіть свої слова. Якщо, ну, не просто, типу, воно класне, можливо, якісь прям інсайти, для які ви для себе Да.
Ні, так я скажу, як, да, я скажу, як є. Дивіться, е, перше подобається, що навчання займає там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, і далі є завдання, і після навчання ще є у вас е, файл пі ді еф, щоб пролиснути. Бо я спочатку почала робити фотки в замітки собі, потім думаю, ну, типа, зачем, якщо постійно можна вернутися. То, і я до них повертаюсь, бо тут я пам'ятаю, тут, ну, перед, перед уроком навіть я подивилася, про що будемо спілкуватися, бо я забула ці вже слова, що ви там <laughs> писали. Ось, а потім по домашці класно, що відразу даєте домашку, і а, після кожного уроку я її роблю, бо те, що я не відправляю, я, це я накопичую, хочу все разом відправити. А так по, після кожного уроку роблю домашку. А потім а, хочу сказати, що навіть елементарно те, що ви, ви відсняли, як там змонтувати відео, ну, це також класно, бо, можливо, хтось думає, що всі це вміють, ну, я не вміла. Навіщо, якщо в мене є ес ем ем, а тут я вчора сиділа і монтувала відео, бо ну, у мене є домашка. Все, мені треба це також вміти робити. По кейсу. Що скажу, наприклад, по навчанню у Оля, у неї було таке, що було навчання по сорок хвилин, воно дуже тяжке, і ти наче такий є, і все на ентузіазмі. І я їй чесно признавалась, деякі завдання я не робила взагалі. От я не, не от знаєте, як наче я, як вони наче як викрутили. От і я до цього повертаюсь і ще повертаюсь, і я, є такі моменти, що я не, не можу зробити те, що ми там прописували.
Мгм.
Ось так. Тобто оці коротенькі, все, є ось, ось момент, от треба виконати і погнали далі. Але е, завдяки, завдяки файлу ми повинні повертатись, е, наприклад, монтуємо відео, вернулись в цей файл, подивилися, як нам треба його робити, змонтували. Поки ми це не вивчимо прямо на пам'ять, як нам шашкіці.
Мгм. Супер, це круто.
Ось.
Це круто. А якісь інсайтики для себе відкрили саме от по, ну, типу, от те, що ви не знали абсолютно, типу.
Так, заголовки, тексти. Я вчора сіла і почала дивитися, ну, хто ж, знову ж таки, я підписана там на Cherry Beauty, на Віку, да, наприклад, я сіла, пролистала всі її історії, ага, для чого вона написала це, з чого вона почала, чим закінчила, ну, цю е, ленту історії, а які шрифти використовувала, а що тут, а це для чого, ага, е, там те саме по Олі. Ну, починаєш аналізувати.
Як казали дівчата, навіщо вони це все роблять і пишуть? І про що вони взагалі сказали а, зранку, а ввечері вона закінчила. А в неї просто трафік, у неї смски там їй пишуть, ну, ці коментарі, бо за-, зачепили за, за живе, там, за ці генератори, і все, у неї просто інс-, Інстаграм кипить. Ну, і я вже розумію, для чого це. Ну, а раніше, ну, типу, щось пише і пише, що навіщо воно то пише. Ну, тобто, щоб цепляло.
Супер. Супер, супер. Супер. Це дуже круто, головне, що ви зрозуміли. От бачите, про генератори. По факту це ж теж широка тема. А що треба?
Угу.
Щоб треба, щоб про вас говорили. А потім хтось з цих тем все одно залишиться з вами і в перспективі стане вашими клієнтами. Тому це дуже круто. Я ж кажу, що ви будете змінювати своє бачення на те, що роблять інші, тому що деякі люди роблять це цілеспрямовано, а деякі навіть просто це, ну, у них нативно вийшло так, вони просто про це говорять, і якось вони, знаєте, самоучки навчилися, але ви тепер точно знаєте, ага, це широка, ага, вона це зробила, а от дивись, як воно залетіло. Навмисно, не навмисно, але це широка тофу. А далі люди переходять, а вона є і експертна, і продаюча, і так далі. Дуже круто, дуже круто, мені дуже приємно це чути, дякую вам велике.
Спасибо.
І, до речі, оці домашні завдання, сенс цих домашніх завдання – закріпити матеріал, в першу чергу. Ну, типу, щоб ви прямо зрозуміли, а як будувати оцей заголовок, а як будувати там цей контент-план там, на три, на, на сім, на сім тижнів, на, на сім днів там, і так далі. Це теж дуже класно, що ви дали фідбек, що вам це заходить, що вони легкі для того, щоб ви закріпили просто матеріал. Супер, дякую.
Спасибо.
Хто ще хоче сказати щось? Карін?
Я, я хочу сказати, я теж хочу сказати, що мені, я, я теж після навчання е, одного, там, де теж були уроки по, по сорок, по тридцять хвилин, для мене це прям, ну, дуже багато часу.
Да, давайте.
<laughs> І мені теж подобається, що вони такі маленькі, але вони на- настільки маленькі, але там е, все по суті, що немає води, а іменно то, що, то, що мені треба. Е, ду- дуже довольна. Потім друге, по фідбеку від е, Нікіти. Прям е, я йому пишу домашнє завдання, висилаю все в е, цей в чат. Він мені відповідає такі самі великі повідомлення. Я прям супер довольна, бо прям дуже все детально розписано, е, що не так, що, що добре, бо є таке, що прям я молодець, ну а є, ну, що не до кінця молодець, звісно.
Мгм.
Але е, дуже мені прям класно, що цей фідбек, що це не просто, типа, ти молодець там, або там десь не, не, не доробила. Конкретно розписано по кожному там домашньому завданню, що так, а що не так.
Угу.
Е, Так що я дуже задоволена. І так само, як казала вже Юля, що ти вже дивишся на інших. Якби я взагалі ес ем ем-спеціаліст, але такий більш була початківець, потім, потім перестала, е, якби більше відійшла в сторону, ведуть чисто одну сторінку, бросила той ес ем ем.
Угу.
Трошки дивлюсь по-іншому вже на це все.
Супер, супер, теж дуже приємно чути. Дякую. Микита, красавчик.
Дякую.
Ну, бачиш, тебе відзначають, це дуже добре.
<laughs>
Євгенія, може, ви що скажете ще нам? Як вам?
Э, Я всем довольна, мне очень все, я девочек поддерживаю, все, что они сказали. Никита, вообще спасибо, что он выдерживает э, то, что я ему скидываю. <laughs> Э, И, ну, классные ответы, змістовні. Э, По поводу обучения тоже, что м, классно, что короткие уроки, то есть все по делу, ты выполнил э, или сидишь, разбираешься, если до тебя не доходит, если не доходит, уже обращаешься к Никите, Рики- Никита все разжует.
Супер.
<laughs> Вот.
Угу. А що таке, що, що для себе щось відкрили? От е, два модуля ви пройшли, там особистий бренд, контент, от що для себе таке знайшли, прям, ну, нове-нове, що ніколи не чули, такий інсайт.
Ну, перший модуль я вже колись намагалась е, робити, це позиціонування, е, аналіз конкурентів. Е, м, А другий модуль цікаво е, з приводу, ну, як робити всі ці м, м, пости, і как, д- короче, как должно оно складываться все в одну э, линию э, гармонично. Вот.
Про воронки и систему, короче, если так. То есть вот это.
Да, да.
Угу. Хорошо, Ін, ну і ви, може, пару слов теж там скажете, як, як у вас.
А, и я ска я скажу, да, я скажу однозначно, что понятное дело, что эти все я уже уроки смотрела, но не смотря но я скажу с точки зрения того, что раз я пришла второй раз, то пришла потому что чисто из-за того, что в первый раз мне не хватило времени, где-то синдром самозванца, и вот это всё я не делала, но пришла, потому что понимаю, что обучение качественное, куча информации, и, э, поэтому, ну, и от Никиты я согласна, что всегда есть обратная связь.
Ви вже ж другий раз з нами.
И я как раз, когда делала некоторые задания в этот раз, я пересмотрела его ответы с прошлого раза, как бы взяла сразу себе на заметку, и потому что, как бы, я же говорю, что ответы дает всегда хорошие. И мо и я могу еще добавить вот такой момент, что пришла, да, к вам, Максим, потому что, э, я, как я говорила, мне нравится, как вы там умеете продавать, как вы работаете. И последний ваш, э, сторител меня вообще, э, как бы указал четко на мою проблему. Знаете, в там, где вы писали по поводу, а, я прям он у меня так, знаете, в голове осел, поэтому я считаю, что, э, по поводу а, е- ваших конкурентов, есть ли такие конкуренты, которые хуже вас делают, а больше зарабатывают, и что дело не в том, чтобы покупать очередные курсы и повышать квалификацию, а в том, чтобы этот, чтобы купить ваш там курс, да, то есть хороший прогрев, но в то же время я понимаю, что во я я ж анализирую тоже ваши какие-то посты, и хочу сказать, что вот, поэтому как бы я, а, я довольна, я смотрю, я понимаю, что даже этот ваш сторител меня еще раз прогрел к тому, что мне действительно ваш курс нужен, поможет, и, м, однозначно уже без результатов я не уйду в этот раз.
Мгм, мгм, мгм.
<chuckles> Вот, поэтому
Супер. Дуже радий чути, дуже радий чути. Ну, до речі, от ще таке класне вам спостереження. От ви коли дивитеся на інших, ви не просто переймаєте, типу, о, прикольно вона зробила, а типу, а як я це можу застосувати тепер у себе? І причому це має бути не обов'язково у вашого конкурента, це може бути взагалі там, типу, салон краси інший, це може взагалі бути інший бізнес, але сам сенс і сама воронка, вона може вам так, ну, сподобатись, і ви такі, ага, так а це ж було там мофу, а що я можу таке зробити? І ви для себе це берете, і таким чином ви, типу, оце проганяєте через себе, але тому, що у вас є знання і розуміння, ви можете чітко це упакувати в систему, в свій контент і далі в продаж. Ну що ж, дякую всім велике. Для мене дуже важливо збирати такі відгуки, тому що я хочу, щоб мій продукт дійсно приносив користь, і по вашим відгукам я розумію, що я не, не зря працюю, як то кажуть. Тож буду вас чекати в групі. Євгенія, будь ласка, давайте домовимося, що ви контент скинете там до понеділка. Якщо раніше, чим раніше, тим краще. Прям можете або Микиті, або в групу, якщо, ну, не там соромитесь. Я підключусь, зробимо цей контент. І те саме, якщо у вас є контент, як ви сказали, ви потім похвастаєтесь, то скидайте, ми щось вам докрутимо його і почнете його вже публікувати. Тому що вам треба вже його переходити до упаковки сторінки. Пора вже робити дії, як то кажуть.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, коли у нас наступний Zoom?
Домовились? Ну, через два тижні, виходить. Тобто сьогодні сімнадцяте, ну, ми в, плануйте на третє березня.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, у нас є група, якісь питання. Микиті написали, Микита відповів, все одно залишилось питання, ну, не зрозуміло. В загальний чат я аудіо або кружечок запишу, відповім, ви ж бачите, я там приймаю участь. Також інсайти. Якщо хтось щось відкриває для себе нове, пишіть туди. Юль, якщо ви вже запустите рекламу, обов'язково поділіться результатами, тому що це теж дуже важливо, щоб ми вам потім, якщо що, подкоригували, бо це вже гроші. Супер. Тоді все. Всім гарного, спокійного вечора. До побачення.
Спасибо, взаимно.
На зв'язку.
Спасибо, до свидания.
До побачення.